Вітаю вас, друзі! Також вітаю осока. А й не проста осока, а осока флака або повисла зів'яла. Дуже цікавий вид і сорт осоки, який називається Blue Zinger. Подивіться, які красиві листя, вони такі тоненькі і дуже міцні, ніби як пластикові, чи не знаю, чи можливо паперові. Подивіться, які красиві в неї суцвіття. Просто неймовірно. Я взагалі осоки обожнюю. Це, до речі, вам така підказка, <laughs> якщо вдруг що. Дуже люблю осоки. Це мій улюблений вид рослин, вірніше рід. І Blue Zinger – це така цікава трава, яка росте в тіні. У мене особисто, ну, яка тут півтінь. І помилково її називають ще повисла. Це неправда і неправильно. Тому що повисла — це пендула, це окремий вид осоки, яку я вже маю. Спойлер. <laughs> Вона дуже, ну, вона крупніша, десь там отака десь як плющ мій ректа. І в неї схожі теж завязі, суцвіття в неї вниз так спускаються, але вона цвіте в червні, в липні, а флака цвіте ось восени. Ну, майже восени, <laughs> ну, літо зараз взагалі теж. Красива, дуже декоративна рослина, така от, такою красиво росте кучкою, дуже гарно. У мене все підписано, бачите, тому що, не дай Бог, ти що, це знаєш, ти думаєш, там одна-два, ну, там, екземпляри, то ще окей. А коли в тебе їх в мене біля 45 сортів і видів осок, я так інколи забуваю, <laughs> чесно кажучи, ну, зрозуміло чому, тому що в голові купа всього. Що скажу вам цікаве, вона зимує з листя, вона вічно зелена, тобто вона листя не скидує. Дуже їй подобається в мене, а мені подобається, що вона в мене росте. <laughs> Дуже гарні в неї зав'язі, бо бачите, такими цілими такими як трикутничками, напевно, навіть. Там воно цвіте такими мишачими хвостиками. От теж, бачите, суцвіття і супліддя спускаються вниз, можливо, тому і називають пендула, хто його батька знає, але суть є суть в тому. От така ось красива осока, друзі. Побачимось, па-па, цілую.